Так, мене трохи не було часу, я не займався цією газогенераторною установкою. Були трохи інші справи. Но сьогодні трохи позаймаємося. Щось спробуємо зробити. Ось що ми вже підготовили. На металоломі знайшов труби ось такі. Це теж на металоломі. Є ось такий вентилятор. На нижню частину ми виточили ось такий фланець з дірками, щоб воздух виходив. Ну, це для охолодження газу. Через цю трубу буде йти газ, а в наружний кожух цей буде вентилятор задовувати якби холодний воздух. З цієї сторони така сама шайба там, тако без дірок. Зараз ми це все зваримо і встановимо от сюди тако, прямо на циклон. Ось так чик. І так як було раніше пойде. І попробуємо запустити. А то як я вже пару разів його працював на генераторі, то виходить, рідина в скрубері сильно швидко нагрівається. Ну як, десь часа 4-5 і вже в газі багато води. Так що якось так, попробуємо його це зробити, щоб менше місця займало. Так що зараз починаємо, потім побачимо, як воно це все буде виглядати. Так, і ось ми вже його, в принципі, закончили. Вентилятор отак на прихватки прибили. Потім герметиком замажемо. А може і не треба, може і так буде достатньо. І ось сюди задовується холодний воздух, знизу виходить вже, ну, буде має теплий воздух виходить. Цю трубу ми поки що не прихватували. По місту вже неї виставимо, щоб цей вентилятор краще дивився. Ну, дуне так нормально. А так вона ця штука виглядає. Думаю, хоч якийсь результат більш-менш побачимо сьогодні. Так, ну от ми це все лишнє одрезали вже. І що ми можемо побачити? Зараз попробуємо фонарика включити. Ну, труби такі не сильно, як би сказати, забиті, но чуть-чуть нальота есть. Ну, то таке. Тут тако на стику стекло на виход. Тако на стику якесь таке, як чуть гадості. Ну, то таке, якось придумаємо потім, як його чистить, якщо потрібно буде. Поки так. Зараз встановлюємо наш холодильник сюди. І далі будемо пробувати запускати. Так, ось так уже наша башня виглядає.
Це наружний кожух, сюди задовує вентилятор. І от сюди має виходити вже гарячий воздух. От по цій вже, ну, цей трубою чуть прохладніший газ має виходити. Ну, нам хоч трохи треба його остудити, щоб краще робив скрубер наш. Все, зараз обираємо радіатора, підключу вон того до скрубера. Цей раз уже правильно підключу. І все, будемо запускати. Ну, так, ну от ми вже запустили нашого апарата самогонного. Вон так димить. Ну, що він просто може не розогнав. Ну, зараз побачимо. Запускався трохи важко, бо давно стояв. <coughs> Дрова завісли всередині. І все, прийшлось пробивати. Отак димить. Зараз ще трохи подождемо, щоб він вийшов в нормальні обороти. І будемо далі дивитися, що робити з ним. Так, ну от на сонці його майже не видно. Ну все одно чуть-чуть димить ще. Ну то вже, я думаю, нічого страшного, вже практично його не видно. І ось що ми із скрубера зляли, зараз покажу. Зайду в гараж, покажу. Коротше, таку жижу з скрубера зляли. Це десь він попрацював десь годинку. Ну, це ми так зляли, подивитися, який, ну, є якийсь результат чи немає. Ну, коротше, <laughs> скрубер працює. Коротше, все одно ще трохи дрова застряють, їх треба випалити, мабуть, до кінця. Бо там сириє капець дрова як є. От десь так горить, блін. Димить ось так, ну це вже він, в принципі, на робочому режимі. Якось так. Так що чим холодней скрубер, вернее, чим холодніє жидкость в скрубері, тим краще все працює. По цьому що? Ну тут ще вентилятор додовує воздух, це трохи гаряче. А, там вже пече. Ну тут зовсім вже градусів 40 ця труба. Вже виход газу. Чик. Оп, і все. Ну. І отак горить, блін. Так, добавили ми ще вон такого вентилятора. О. Там тряпку накинули, щоб сильно не видовувало. На поддувалу треба, ну, на зольнику, поміняти резинку. І он вже почти не видно, що димить. І ось він горить. Ну, коротше, вже результат хороший. Це дрова сириє, ніхто їх не сушив і сушити не планує.
Отак якось. Так що, можна сказати, газогенератор получився более-менее. Зверху там зачистить надо, резинку приклеїть. Ну, ми використовуємо силикон тонкий. Цього вентилятора потім ще якось приділаємо сюди. І все. Скрубер холодний. Тут градусів 90 на цій трубі, а ця, ну, блін, градусів 30-40. Так що фокус получився. І так чуть поддимлює. Ну, це вже, думаю, зовсім не страшно. По сравненню з тим, що раніше було, це, думаю, ще шикарно буде. Так, розогнали ми вже трохи наш газогенератор. Отак горить. Ну, це ще чорт, ну, що чуть смола вилітає таким красним, це що труба грязна всередині. Отак якось горить. Це вже вечір. Замінили вентилятор, поставили трохи більш потужний, бо той слабоватий. Трохи надиміли в гаражі, бо дровішки подзастряли, прийшлось проталкувати. На дровах, кстати, трохи погано виходить. Скрубер робить. Холодна вода. Тут що? Ну, все нормально. Вийшли в режим. Були ще трохи проблеми. Щось, коротше, забувся і заправив більше рідини в скрубер <laughs> на 12 літрів. І часа два розбирався, що воно не хоче працювати. Ну, після того, як злив, все заработало. Так що якось так. Завтра, надіюсь, будемо вже пробувати запускати двигуна на ньому. Вже газ чистий, ну, нормальний, коротше. Так що все, в принципі. Ще завтра, ну, ще одна така гофра у нас є. Виточу різьбу, щоб можна було гофру між собою з'єднати з цими гайками. І будемо підключати вже до генератора газ і питатися запустити. Щоб не придумати нам нічого. Тут 50, а тут непонятно що, ну, я ще навіть не міряв. Ну, тут є гайка. Є ще одна така гофра. Так що, думаю, щось придумаємо завтра. А ну як він димить? Дима нема. Дрова ніхто не сушить. І сушить не буде. Зараз спробуємо підпалити. Оп. Все, якось так. Дрова сири, я скажу, їх сушити ніхто не буде. Нам ще. Так, достав пару чурок з газогенератора. Є такий от влагомер. Чик.
24% влажность. Да. 24%. Вот такие дрова. Ще й сырые закидуємо туди. Ну, такі чурки трохи погано. Будемо пробувати на щепе, тому що застрають. Навіть вібрик не допомагає. Так, почали ми вже підготовку до запуску. Цей фільтр, ну, ось така нитка поліпропіленова. Можна навіть стружку, там пластмасову, фторопласт теж пойдет. Нормально. Запакували. Зараз мінватою допакую. І буду вже це пробувати запускати. Так, ну от ми запакували його вже ватою. Вата ще стара, з прошлых испытаний. Короче, пока пойдет. Думаю, цей хватить. Зараз будемо вже розгонити пробувати. Короче, фильтр нормально работает, все хорошо. Газ чистенький, но нарисовалась друга проблема. Завернуло вкладиші на цьому двигуні. Ну, не так був подгулявший. Так що йому капець. Восстанавливати його вже ніхто не буде. Будемо повно. Так, ну ось, ми знайшли заміну нашому двигуну. Ось такого Форда взяли. Двохлітровий двигун. Ну, вроде все нормально. Вже в город посадимо та будемо займатися. І так воно це все виглядає, відро з гайками. Нам треба тільки витащити двигун з його. Все остальне в металолом відправимо. Може, там ще знайомих щось забере. Так що така херня. Поки буде генератор на паузі, поки не посадимо городи. Городи посадимо, тоді будемо займатися. А по цьому поки все. На цьому фордовському двигуні, як будемо збирати, то будемо робити вже напряму. Генератор, двигун. Без коробки, без цих шківов, без ремнів. Будемо упрощати. Роботи багато, але придеться робити. Нікуди не дінешся. Більше жигульовських двигунів я вже не хочу. Завернуло вкладиші, вже навіть стартер не крутить. Що саме інтересно, провірав компресію. Ну, після того, як вже почало шкребти цей вкладиш. Компресія на місці, все на місці. 10 атмосфер компресія. Так що будемо це все упрощати, робити. Вже, в принципі, з газогенератором все норм, газ нормальний. Так що можна запускатися після того, як зробимо маніпуляції. Зразу поставимо сюди два теплообмінника. Один сюди на вихлопні гази. Ну, вже на фордовському двигуні. З вихлопним газом будемо температуру забирати. І десь сюди приспособимо одного до радіатора, щоб теж забирати якесь тепло. Ми примінення йому знайдемо. Так що поки все.
Вже десь буде в наступному місяці щось буду робити, щось буду знімати, поки немає часу. От ще зробили ось такого нагрузочного резистора. Пеноблока кусок по-бистрому набив ці прорезі, щоб можна було підключити спіральки елементарно на базарі купив. І схема запрацювала стабільно. Тільки вкладиш завернувся і все на цьому. <laughs> І експерименти кончились. Так що якось так.